З Анапи ми вирушаємо до міста з пафосною назвою Пафос. Їхати мало не через увесь острів, тому по дорозі вирішили зробити собі зупинку в стародавньому античному місті. Зараз ми приїхали в амфітеатр міста Куріон, який збудований ще в другому столітті до нашої ери. До речі, до сьогодні тут проводяться різноманітні вистави і зазвичай вільних місць немає. Цікавий факт, що цей амфітеатр збудований з видом на море, задля того, аби глядачі, які сюди приходили, бачили ворогів, які найчастіше саме звідти і нападали. Саме місто засноване в дванадцятому столітті до нашої ери. В четвертому столітті його зруйнував землетрус. Проте до сьогодні тут добре збереглися фрагменти будинків та інших споруд, а ще мозаїки, в яких можна роздивитись роботи старовинних майстрів. З Куріона до Пафоса п'ятдесят п'ять кілометрів. Півгодини в дорозі і врешті ми на місці. В Пафосі всюди ремонтують і так непогані дороги та будують готелі. Місцева влада готується до наступного року. В дві тисячі сімнадцятому Пафос стане культурною столицею Європи. Пафос набагато затишніший від інших міст, де ми побували. Тут життя і відпочинок в іншому, повільному ритмі. Ми в північній частині Пафоса, і тут знаходиться ще одна з відомих кіпрських святинь, заснований в дванадцятому столітті печерний монастир Неофіта. Неофіт був відлюдником, і шістдесят з дев'яноста років він провів у келії, яку зробив у скелі. Згодом до Неофіта почали приходити учні, які і утворили навколо келії справжній монастир. За життя Неофіт написав багато хронік, наукових та релігійних трактатів. Тому, коли паломники приїздять сюди, просять у Неофіта розуму. Неподалік від монастиря ми натрапили на котячий притулок. Щоправда, живуть тут мурчики не в клітках, а вільно гуляють по території. Взагалі-то котів на Кіпрі дуже поважають, а все через стародавню легенду. Колись на острові через посуху розвелося дуже багато змій, які нападали на людей. В триста двадцять шостому році свята Єлена завезла сюди тисячу котів, і ті швиденько впоралися з плазунами. Ну а потім і самі розплодились по острову. З Пафоса ми повертаємось в Аянапу. За день нагуляли добрячий апетит. На щастя, в одному з місцевих ресторанів на мене вже чекали. Друзі, ну як я вже казав, на Кіпрі дуже люблять м'ясо, і тому ми зараз готуємо чергову страву. Називається вона клефтіко разом зі Станіславом. Станіслав родом з Болгарії і працює тут вже кухарем тринадцять років. Станіслав, розповідай.
Спочатку маємо посолити баранину, далі чорний перець, орегано, лавровий лист та додаємо оливкову олію.
Далі в м'ясо великими шматками нарізаємо цибулю, томати, картоплю і часник.
Дуже важливо, аби м'ясо готувалось при ста п'ятдесяти градусах приблизно дві години. Тоді воно буде м'яким і дуже соковитим.
Останні інгредієнти – літр білого вина і води, а ще свіжий тим'ян. Можна ставити м'ясо в піч. Дві години, протягом яких готувалась страва, мабуть, були найдовшими в моєму житті. Нарешті м'ясо готове. Куштую.
Дуже смачно. Як і казав Станіслав, м'ясо неймовірно соковите, пряне.
Та не гірші на смак і овочі.
Картопля увібрала в себе дуже багато маринаду, тому вийшла надзвичайно ароматною.
На Кіпрі ми провели лише кілька днів, та спогадів залишиться на все життя. Мальовнича природа, тепле море та привітні люди створюють неповторну атмосферу цього острова. Летіти додому трохи сумно, та я ще сюди обов'язково повернусь.